Це хардкор, крихітко!
I know I will not be spared. No chance whatsoever. Try to us. The government is not just going to let go. I've never been so
Хардкор. Фільм знятий цілком і повністю від першої особи. Вже двадцять восьмого квітня в українських кінотеатрах відбудеться його прем'єра, але дякуючи мережі кінотеатрів «Мультиплекс», ми вже мали змогу із ним ознайомитись і хотіли б розповісти вам, що це за фільм, та поділитися власними враженнями.
And I'm trying to die, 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 die.
Загалом же історія фільму почалась у дві тисячі тринадцятому році, коли Ілля Найшулер зняв кліп до пісні «Bad Motherfucker» своєї інді-рок-групи. Тоді ж відомий російський продюсер Тимур Бекмамбетов запропонував молодому режисерові зняти повнометражний фільм, на що отримав відмову. Втім, все ж таки досвідченому продюсеру вдалося знайти потрібні слова та вмовити Іллю зайнятися фільмом, який одразу ж після виходу завоював головну нагороду кінофестивалю у Торонто та відправився у американський прокат, принесши творцям десять мільйонів доларів. Початковий же бюджет фільму склав всього два мільйони, однак очевидно, що за цю суму вкрай складно створити дійсно якісний продукт, тому творцям фільму довелося прибігнути навіть до краудфандингу. Після чого стало можливим запросити у кіно акторів зі світовим ім'ям, на кшталт Тіма Рота.
Так і лежатимеш. Підбирай вже свої шмарклі, вставай і надери їм усім зад.
З технічного боку, як сказав сам режисер, дуже багато часу було витрачено, перезнімаючи одні й ті ж сцени. Адже зазвичай кіно знімають на кілька камер. Тут же треба було поставити весь екшен перед об'єктивом лише однієї GoPro третьої версії, на яку зняли весь фільм, за виключенням вступного епізоду та титрів. При цьому їм вдалося добитись цілком кінематографічної якості без надмірного дрижання зображення. Роль оператора та за сумісністю головного героя виконав трейсер Сергій Валяєв. І зі своїм завданням він впорався на відмінно. І не тільки він. Взагалі, весь фільм виконаний на доволі високому рівні і з якісними спецефектами, що є доволі непоганим показником для продукту із настільки обмеженим кошторисом.
Оскільки це один з небагатьох російських фільмів, що знімався не для внутрішнього ринку, то в оригіналі персонажі спілкуються переважно англійською мовою, виключення складають лише другорядні ролі, що дає фільму потрібну атмосферу. А українські глядачі можуть не хвилюватися, адже за кадром ви чутимете виключно рідну солов'їну.
Терпіння, буде трохи боляче.
Чудово.
Стосовно сюжету, то тут все просто і в той же момент складно.
Привіт, Сонько.
Якщо коротко та без спойлерів, то головного героя перетворили на кіборга задля лихих цілей. Однак, розуміючи це, він втікає із лабораторії, у чому йому допомагає дружина Ес Те, яку зіграла чарівна Гейлі Баннет. Але Данила Козловський у ролі такого собі джедая-поганця Акана не збирається відпускати Генрі та відправляє цілі армії найманців, аби спіймати його, в той же час викравши Ес Те.
Врятуймо твою дружину.
Великою родзинкою фільму став Шарлто Коплі, який відіграв з десяток ролей та став таким собі роялем в кущах для головного героя,
Приготуйтеся.
який завжди приходив у потрібний момент у потрібному образі. Він вам і пияк безхатько, і наркобарон, і капітан Прайс.
Dodged a bullet on that one. I'll cover you! You go round them!
Звісно, не обійшлося і без неприємних моментів. Наприклад, у деяких сценах не вистачає тих самих двадцяти чотирьох кадрів на секунду, а деякі сцени надто затягнуті. Але в цілому картина виглядає цілісно та завершено. Тому, зваживши всі за та проти, ми рекомендуємо хардкор до перегляду. Але застерігаємо, що фільм просто рясніє кривавими сценами та насиллям. Тому дітям та людям з нестійкою психікою радимо двічі подумати перед переглядом. На цьому у нас все. Текст писав Святослав Давиденков, озвучив і змонтував Олександр Чернов. Лупіть вподобайки, підписуйтесь на канал та мерщій за квитками, воно того варте.